Доброго дня, любі наші підписники. З вами знову Микола Сікачина та Юлія Ворона. Привітайся.
Доброго дня.
Сьогодні у нас таке трошечки нетипове місце зйомки. Ну, така е, активна прогулянка, да? Юлія якась розхристана, цікаво так. Чого ти розхристана? Тобі жарко було?
Да. Я не встигла одягнутися.
Ну, зараз, темпер... зараз температура мінусова. Ну, до чого ми це кажемо, що Юля трохи розхристана. Е, отже, свята майже пройшли, новорічні. Ми розуміємо, що хтось там щось схопив з столу тиждень підряд. Сім разів на добу, да? Адже це неправильне харчування. Ну, якось треба позбавлятися цих зайвих кілограмів. Ми будемо розповідати, як це зробити зараз швидко, ефективно, зі старту. Да?
Да. Просто в ліс не одягаючись.
А, просто в ліс не одягаючись, да? Ну ми ще з тобою що?
Рецепт дуже простий.
Ще дещо взяли, да?
Да.
Ще дещо взяли. Окей. Ну що ж, Юлі там коменти писали з приводу того, що нафіг та бікіні, бодібілдинг, всі інші нюанси. Адже можна просто там голодувати, моржувати, все буде класно, там здорові, красиві, несексуальні люди, як зазвичай, на бікіні дивитися не будуть. Ну, ми трошки показуємо, що в сукупності холод, голод, ще й тренування з залізом приносять кращі результати, особливо з втрати калорій. Да? На сьогодні ми спробуємо таку невеличку схемочку з кросфітику, принаймні покажемо, да? Як це зробити швидко, ефективно. Для цього нам треба, що машина, щоб кудись доїхати, або це десь там в двір, в двір висотки вийшли. Ну і пару гир. Дівчаткам легша гірка, трошки шістнадцять кілограмів з, з посмішкою, хлопцям трошки важче. Ну я ледачий сидів, тридцять двійку не брав. Я пояснюю і поїхали.
Let's go.
Поки Юля ще не сильно замерзла, це тобі не в Дніпрі купатися. Значить, перша вправочка. Давай, ставай напроти мене трошки.
Опа. Головне, щоб я не примерзла.
Щас я тільки штани підтягну, бо щось я на морозі весь зменшився, штани почали сповзати. Дивись, беремо так гірку. Давай, давай. Присідаємо, встаємо і вижимаємо гірочку вгору. Просто десять разів. Ти готова? Поїхали. Присіли, штовхнули раз. Присіли, штовхнули два. І рахуємо три, чотири, п'ять, шість. Присідаємо глибоко. Сім, вісім, дев'ять, десять. Поміняли хват. Е?
Мені важку гирю взяв.
Важку гирю взяв. Давай поміняємося. У мене легше.
А тепер підйомчик гири класичний. Ти піднімаєш настільки зможеш, я пробую підняти вгору. Теж, теж десять разів. Готово? Поїхали. Головне, що не збити оператора. Гири. І раз. І два. Ага, поки оператор не знімає, Юля сачкує. Десять. Зігрілась трошки.
Я хотіла, щоб було синхронно.
Тепер дивись, протяжечки гиречки до підборіддя. Але з невеличкого такого нахилу. Ми ж задіємо все тіло, правильно? Нам же ж треба олів'є виганяти. Ну, поїхали знизу. І до підборіддя. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ну, хто сказав, що температура мінусова, а? Класно. Далі тяга гирі до поясу. Дивись. Просто взяли і підтягнули на найширше м'ясо. Готово? десять разів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер по твоїй часті просто як мертва тяга. І раз. Давай.
Що повертатися?
Два. Поверни жопу до оператора. Три. Давай. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одне коло є. В чому суть задумки? Схема взята з кросфіта. Стерли, будемо чесними. Дещо напрацьовано краще, ми вже пробуємо. Перше коло робимо по десять разів, п'ять вправ. Друге коло дев'ять, третє вісім, сім і до одного разу. Якщо виконаєте все, то ви там рівень Бог за двадцять хвилин, за п'ятнадцять. Але спочатку можна спробувати рівно стільки, скільки зможете. Між кругами відпочинку немає.
Не дихаймо взагалі, бо замерзнемо.
А не дихаємо. Юля змерзне. Ну, в принципі, показали. Якщо зацікавить дана тема, ми ще потім будемо розвивати заняття на свіжому повітрі, акваеробіку зимою, да?
Втирання снігу.
Дайте просто покачаю по снігу. Прощайся.
До нових зустрічей. Лайки, підписки. Ми вас чекаємо.
І репости.
Да.
На все добре.